Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні прийшов. Так, це хлопчик. Звуть його Іванко. Малята, подивіться, як гарно одягнутий хлопчик. Це український костюм. А що тримає у руках хлопчик? Прапорець. Дякуємо тобі, Іванку, що ти до нас завітав. Сідай з нами, будемо гратись і про цікавинки дізнаватись. Дітки, давайте пригадаємо, як називається наша країна. Україна. А ми діти України, і нас називають українцями. Ми тут народилися, тут живуть наші татусі, матусі, дідусі і бабусі. Ми любимо свою країну. У кожної країни є державні символи – герб, прапор і гімн. Наш герб має назву тризуб. Він ніби мама, тато і їх дитинка. Гімн – це найголовніша пісня, яку виконують у святкові дні. Цю пісню має знати кожен українець. Наш гімн має назву «Ще не вмерла Україна». Малята, а це прапор нашої країни. Такий самий прапорець приніс сьогодні Іванко. У Іванка прапорець маленький. Великі прапори розміщують на великих будинках, таких як садочок чи школа. І великі, і маленькі прапори мають два кольори – синій і жовтий. Синя смуга угорі. Вона нам нагадує чисте, мирне небо. А жовта смуга внизу, такого ж кольору, як сонечко. Малята, у природі є дуже багато речей, які мають кольори нашого прапора – синій і жовтий. Давайте спробуємо зібрати якнайбільше цих предметів. Для цього пограємо у гру. Я буду вам показувати предмети жовтого і синього кольору. Ваше завдання. Коли бачите предмет жовтого кольору, потрібно присісти, опустити ручки донизу, бо на нашому прапорі жовта смуга розміщена внизу. Дітки, коли ви побачите предмет синього кольору, вам потрібно підняти ручки вгору до самісінького неба, бо смуга синього кольору на нашому прапорі розміщена вгорі.
Малята, за нашою грою уважно спостерігатиме Іванко. Він узяв два відерця. Вони порожні, але коли ви будете давати правильну відповідь, у кожному відерці з'являтиметься фарба синя і жовта. Готові до гри? Отже, починаємо. Молодці, дітки! Давайте подивимося, чи з'явилася фарба у відерцях Іванка. Так, вони повні синьої і жовтої фарби. Давайте з допомогою цієї фарби намалюємо український прапор. Чудово, малята! Фарби якраз вистачило. Подивіться, який гарний прапор у нашої країни. Яскравий, величний. Дітки, спробуйте і ви вдома намалювати український прапор. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До нової зустрічі, дітки! Гарного вам дня!